З проблемами менструального циклу, з проблемами гормонального фону, з проблемами акне, випадіння волосся.
Мгм. Внаслідок дієт, обмежень, інтенсивного спорту або якихось компенсаторних заходів, там, як в булімії буває.
Просто вона рахує калорії, вона займається дуже сильним активним спортом, і вона все життя думала, що в неї СПКЯ.
Ми, коли бачимо це, це дійсно може естетично подобатись, і це може бути гарно, до цього немає питань. Але чи може така жінка мати дітей?
На безпліддя може впливати. Тобто це може тягнути за собою ановуляцію. Це насправді страшні наслідки, тому що вони можуть бути дуже важко компенсовані.
Мгм. Жіноче здоров'я і тривожність – це просто...
Це поряд ходить. Вибачте, у вас тут гормони не в нормі. Що ви взагалі їсте? А я там рахую, там, знаєте, калорії. Які ви калорії рахуєте? А Боже!
Будь ласка, звертайте увагу на те, який у вас день циклу. Звісно, що в різний день циклу, ти будеш виглядати інакше.
Так.
І, скоріш за все, вага в тебе теж буде інакше.